Марко, співаючи, повертається додому з подарунками Катерині, батькові, дітям та Ганні. Він навіть не здогадується, що відбувається вдома. Ганна зразу чує, що Марко повернувся, надсилає Катерину зустріти його, а сама молиться. Марко дізнається, що наймичка дуже хвора, і заходить в хату до неї. Ганна просить Катерину вийти з хати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.